Стихія у квартирах. Мешканці багатоповерхівки за адресою 20/1 на проспекті Лушпи у відчаї. Уже 6 років страждають через діряву покрівлю і під час дощу ледь встигають міняти відра під стелями. Як живеться сумчанам у мокрому місці та чи є надія на ремонт даху, знає Анна Книж.
Мешканці будинку 20/1 на проспекті Михайла Лушпи весну зустрічають без ентузіазму. Сезонні дощі йдуть і в їхніх квартирах. Віра Петрівна живе на верхньому дев'ятому поверсі понад 30 років. Останні шість із них бореться з вологою, сирістю і пліснявою. Зливи не залишили вибору ремонту, проведеному на останні гроші.
Неодноразово зверталися в Суми житло. 3 роки назад, он лежать папери, 3 роки назад прийшли, написали відписки, все. Ми ж, як кажуть, на Бога надійся, сам не плошай, зібрали кошти, 8-9 поверх по 500 гривнів. Це половина з моєї учительської пенсії. Віддала, зробили, ну щось видно непрофесійно.
Місяць тому жінка зверталася до посадовців. Ті повідомили, що цьогоріч на ремонт гори покрівлі передбачено 19 тисяч гривень. Навідувалася навіть дільничний майстер для оцінки ситуації. Проте віз і нині там. Соромиться запрошувати до себе гостей і сусідка Людмила Семенівна. Відремонтувати оселю не може, боїться стихії.
Ну вот 5 лет живем, там капает, там тазики подставляем, везде все, смотрите. Я из-за этого не делаю ремонт дома. Окно поставила, сколько оно стоит, оно уже сгнило, оно уже черное.
Із дев'ятого поверху вода тече нижче, на восьмий. Мокрі плями на стінах критично близько до електрощитових. Жителі турбуються, що і зламаний ліфт не ремонтують через небезпеку замикання, тож уже 2 роки ходять сходами пішки.
Біжить на дев'ятому етажі. З дев'ятого етажа воно біжить на оцю трубу і знову розбігається. Ну, оце в їх у дев'ятому етажі, оце отут стоїть вода. Оце оцю квартиру, оцю заливає.
Проте у Суми житло, що обслуговує будинок, нас запевнили, мокнути жителям залишилося недовго.
Трещина возле ливневки. В общем, надо сделать примыкание к этой ливневке. И для того, чтобы наверняка посмотреть, не забита ли ливневка на восьмом этаже, там, где идет поворот ливневой канализации, то есть там мы тоже поменяем колено. То есть это, в принципе, работы не материалоемкие, такие достаточно много средств туда не надо, деньги есть на доме до 1 июня, там 19 тысяч, то есть денег достаточно, мы будем выполнять эти работы.
Наразі чекають погоди. Термін виконання робіт протягом березня. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.